Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і тут відкрилась мега копілка. Якщо чесно, не знаю навіть, скільки нам всього накапає, бо цього разу копілка була якась доволі складна, і навіть я просто-напросто їй в ню не грав. От, але всяке буває. Щас подивимося, що тут накапає нам, бо поки що, якщо чесно, ну прям повна ерунда. Ні одного легендарного стардропу, ні одного міфічного ще не було, да. Ну, вообще копійки. Ну, в нас і копілка була не топова, тому нема що просити. А що це в нас тут таке? А чого воно горить таким фіолетовим? Можна гіперзаряд получити, якщо 25 батлів виграти. Обалдеть. Я туди хочу. Через 3 дня закінчення. А що в нас в шопі є? Так, скінчик туди-сюди, всі діла. Тут щось там, щось там, щось, ще там щось. Коротше, різні скінчики, мехи, коїни безплатно. Хорошо. І, в принципі, все. Більше ніякої шари в нас нема, но у нас є повний рандом. Ага, якщо повний рандом. Угу. Я поняв, то там, скоріш за все, і герой буде рандомний. Ну давай затестим. А, да, тут і герой рандомний буде. А, і тут в основному соло шедешечка. Мені дали Ембер, і мені треба 25 ігор виграти. Таких рандомних. Ну давай затестим, чуєш? Я щас на Ембер можу попробувати роздати стіля. Вони всі грають на рандомних героях, на максимально викачаних, як я понімаю. Ну давай потестим, давай потестим. Подивимося, що з цього вийде. Мапа, звісно, не для Ембера пшем. Но я думаю, що ми зможемо повністю спалити цю мапу. Повністю спалимо ми її, це 100%. Там далі буде видно. Ага, спалим, чуєш? Мене тут спалили моментально просто. Прийшов пінопласт і з'їв мене. Ранг номер 6. Ага, кубки не проходять і перемогу я не получив, як я поняв, да? Повний рандом. Ага, так у нас вообще нема разниці, скільки я раз буду пробувати грати. Все тоді, чуваки, щас ми попробуємо. Ну, під ту мапу просто Ембер не сильно, якщо чесно, була хороша. Прийшов просто пацан і все стирив у мене. Ну ладно, давай на грифі попробуємо щось зробити. А, воно не. Воно дає просто ти ульту і все. А що гіперка робить? Щас ми його з'їмо, чуєш? Отако ми його просто з'їли, банку плюс получили і гіперку опять відновили. Оце хорошо, я вже поняв, як це все працює. Не знаю, що мене гаджет робить, чесно кажучи. Давай тестити. Ага, диви, як він мене заїв сразу. Ну я, получається, що, топ-3 получив? А мені зарахувало перемогу. Обалденно. Обалденно. Це дуже хорошо. Погнали далі. Я готовий. Так, у мене Кенджі, супер, з гіперкою причому. Якщо чесно, навіть до сих пір не знаю, що у нього робить гіперка. У мене знову ця сама мапа. Поїхали за тестом. Тут кейс. Обалдеть. Ладно, погнали. Що, погнали сразу просто бочку заберемо, щоб в мене ульта була. Отако, з гіперкою.
Отако зробимо. Отако пацика з'їмо. Отако зробимо. Обалдеть, у нього гіперка, ти поняв, він мене просто лопнув. Хоча в мене дуже непогано получалося. Ну мені, якщо чесно, поки що режим подобається. Режим повного рандому. Граєш скільки хочеш, у мене, кстати, газ. І гіперка в нього реально сильна. Тільки я так і не поняв, як він її двічі нажав. Він її перший раз нажимав, коли я в польоті був, а другий раз він нажав просто, щоб мене вбити. Оцього я трохи не поняв. Ну ладно. Так, хорошо. Обалдеть, вона дамаже. Обалдеть, вона дамаже. Так, підхилитись би. Так, диви, а в мене тепер не стріляє! У мене тепер не стріляє, як у нього стріляло. Я вообще нічого не поняв. Я тупо тільки програю, ти що, гониш? Аби я щас на кубки грав, я би вже стільки кубків злив. Так, опять Ембер. О, капець тут банок. А ну щас пожди, так як вони працюють, ці банки, я чорт його пойми. Мені то банка випадає, то не випадає. Так, ну щас у мене гіперка буде і ульта. Угу, я поняв, як це працює, коротше. Отако зробимо, та й все. З героїв випадають усілки. З героїв усілки падають, а гіперки падають з ящиків. Так, давай отако зробимо. Ну я під гіперкою сильний. Ага, сильний! Диви, що воно зробило! Він то репнув, але я ж то помер раніше. Мені дало перемогу? Да. Фу, слава Богу, 25 перемог. Але гіперзаряд дають безкоштовно. Опять гріф. Блін, поки що прикольно. Ти собі прикинь, граєш і фармиш гіперзаряд. Це 5000 коїнів. Ну, рандомний гіперзаряд. Якщо мені випаде, звісно, гамно гіперзаряд, я розстроюсь дуже сильно. Значить, на банки тут байдуже. Окей. Ну як байдуже? Не прям байдуже, ну байдуже. Хо-хо-хо! Обалдеть, вона мене просто переіграла. Ні, все, я включаюсь в ігру, щас я роздам стиля. Я якось просто пробую йти когось убити, а мені не треба так цього робити. Мені треба тупо виграти ігру. Мені треба, щоб кубки просто були, і щоб я боявся їх слити, і тоді я буду грати нормально. А поки такого нема, то я просто сижу і йду вмираю. Бо я знаю, що я нічого не втрачу. Ну оце ось, блін, пацан, ну я в баню, я би з ним краще не тусувався, вони якось на ньому вміють грати. Що мене гаджет робить? Ага, бомбу кидає, все окей. Він поняв, що банка не випала.
Убив його якось, обалдеть, я не знаю, як я його вбив. Но мене з'їла ця гамнючка. І я топ-5, да, зайняв? Ну да, за топ-5 мені перемогу не дадуть, звісно. Опа, Лілі. Отут я щас роздам. Я її був викачав недавно на 1000 кубків. Я думаю, що я ще пам'ятаю, як на них грати. <laughs> Щас побачимо. Блін, ну тут гравців в цьому режимі просто мега багато, тому що катку знаходити і моментально. Так, а ну. Ну я під гіперкою дуже сильний, чуваки. Я під гіперкою же ж мега сильний. Опа, провтикав момент. Нічого страшного. У мене тут є ще одна гіперзарядка. Все, погнали. Обалдеть. Так, давай гіперзаряд заберемо. Три банки тут це багато дуже. Отако. У неї теж три. Угу. Обалдеть, і хто помер, хто виграв? Я топ-2. Обалдеть. Ну нічого страшного, перемога то є. Є. Ну перемог треба дійсно прям багато. Мене ще й по сезону так спустило. У мене міфік був, і це до цієї пори в мене тільки дали мені срібло. Пас апгрейд. Давай геми позабираємо. Цей пас теж я колись купив за капець скільки денег, і тепер в нього тупо не граю. Бо мені рейтинг щось задовбав мене, і кубки хотів качати. Але в мене скоро буде скін прокачка. Іменно апгрейд 7 це картинка, потім у мене ефект буде спавнерський. Потім, звісно, гіперзаряди підуть. Но для того це треба, йо-майо, щось тільки прокачати. Ладно, поїхали. Подивимося, що тут мені дадуть. Опять цей гриф. Тут таке відчуття, наче не так багато героїв. Хоча ось рак попадається. Так, добре, що Ембер не пішла зі мною. Так, давай, типу, стану. О, все, забайтив її спалити, цю всю ерунду. А чому мені гіперку не дали? Я ж підібрав ту штуку. Блін, мені би пожить, насправді, до топ-4. А бач, він гіперку юзає, в нього вилітає ця штука. В цю 7 банок? А, в нього дві було тільки, він мене за гіперку вбив. Ось сьо. От коли Лілі падає, то ще кайф. Бо коли мені дають якихось героїв, за яких я абсолютно не граю, то як мені за них грати і вигравати? Я ось піду зараз вверху банку заберу, кайфану та й піду вбивати всіх. Оце то, що надо, а не оці всі ваші приколи. Так, тут гриф. Ну гриф сильний, базару нема. Обалдеть, ти поняв, як він мене з'їв? Ні, я не знаю, мені таке відчуття, наче ще не везе. Наче тупо це не я граю. Це якось так странно. Це вообще прикол. Ладно, погнали. Зараз попробуємо роздати стіля.
Ну, я її почти вбив. Похилитись би. Таку гіперку взяти. Опа. Там кейс ульту дала. Ну його в баню. Що вона там робить? Вона лагає? Отако зробимо. І все, з'їмо її. І візьмемо отут ще гіперзарядик, заберемо собі. Ну все, кайфи. Надо Ембер тільки вбити. І все. І топ-1 мій. Ну, бач, активно зігралося. Ну, не то, що активно, а тако, типа. Ну, не прям ліс битися, а, ну, чуваки самі приходили. Я їх помаленьку всіх переїв. Плюс стардропчики, хорошо. Що по левелам? 1000 коїнів. Ну, блін, якось повільно я Battle Pass качаю. 12 днів осталось. Треба буде його купити пізніше. А поки що, що у мене по цьому приколу? 4 перемоги тільки, боже. 4 перемоги тільки, обалдеть. Мені ще 19 перемог. Ой, яких 19? 21 аж. І опять мені газа цього дало, обалдеть. Як ним грати? Коротше, з газом треба бути акуратно. Піду, навірно, сюди назад. Може, цього перебити якось попробувати. У нього 6400 хп, у мене. То 6400. Опа. А! Пацан! У нього щит якийсь. Як він щит нажимає? Як він щит нажав, а я не зміг. Вообще непонятний герой цей газ, я в шоці. Гріф ще більш понятний. На Лілі вообще easy. На Кенджі теж можна роздати стіля. Ну, чорт його знає, це ще прикол. Давай вибух. Бем. А, він тільки 1600 сносить. Вообще ерунду. Так, тут Віллоу, вона, в принципі, закидальщиця, то до неї нема смисла особо йти. Вона ще й когось убила даже. А я такий перець. Ой-ой-ой, як же ти дамажиш? На Ембер. Обалдеть, воно дамаже. Так, там газ. Тут ця подружка теж крепка. Там ще один гріф. Отако давай. Отако. Но я помер, але я топ-3 забрав собі. І, в принципі, перемогу мені зарахувало, правильно? Ну, естественно, у мене вже 5 перемог є, ще 20! 20 перемог, це просто, як же це багацько. Ладно, давай стардропчик заберемо. Ну, поїхали далі. Хоча, казалось би, соло шедешечка, я тут ще нормально себе чухаю, но, блін, деякі герої. О, кейс! Перший раз я на ній граю. Взагалі перший раз в ігрі. Ніколи ще на ній не грав. Один раз тільки тестив її в цьому, в режимі, ну, не навчання, а в тренувачному в лобі. Угу. Цікаво, вона себе чухає, чуєш. Я не знаю, що в неї робить гіперка, ульта і гаджет. Що робить гаджет? А, я переключаюсь на другий режим.
Ну, <laughs> якщо чесно, герой доволі непоганий, проте <laughs> топ-7. Топ-7. Затестити затестив. О, спасибо. Це щоб я вже нормально прям її затестив. Ну, тут вже треба топ-1. Ну, хоча б топ-3, я не знаю. Герой все-таки крепкий. І, напевно, в другій стадії він краще грається. Ну, поїхали. Чорт його пойме, що та ульта робить. У нього щит там якийсь, мені той щит не сильно подобається. І ніякого гіперзаряду в мене нема. І попасти не можу. Доволі ближній бій. Що робіть? Ну, взагалі треба в топ-4 попасти. О, ну ще одну кейс з'їли. Тепер вже, в принципі, байдуже, на якому ти місці, все одно перемогу ти получиш. Та вообще попасти не можу, мене не вистачає дальності. А з нею битися через стіни вообще не варік. Чи з'їдять мене, да, та й все. Тут, напевно, гріф виграє. Блін, ну в цілому непогано, чуєш, мені сподобалось. На цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.